Ось так ми зазирнули за лаштунки підготовчого процесу проведення Євро дві тисячі дванадцять. Також наша знімальна група розшукала людей, які забезпечуватимуть якісні теле- і радіотрансляції матчів під час чемпіонату. Футбольні шанувальники у всьому світі спостерігатимуть за грою в прямому ефірі завдяки людям, які просто зараз поділяться секретами своєї роботи.
Український державний центр радіочастот, я вас уважно слухаю.
Добрий день, у нас є радіозавада.
Добрий день, в якому місті ви знаходитесь?
В Харкові.
Одну хвилиночку, я вас з'єднаю зі спеціалістами з мобільної групи.
Футбольна гра високого рівня потребує якісної теле- та радіотрансляції. Тому на радіозавади фахівці У Д Ц Р реагують оперативно і чітко. Для прийому звернень відкрито телефонну гарячу лінію.
Кол-центр Українського державного центру радіочастот е, приймає заяви від споживачів на п'яти мовах, європейських мовах. е, мовах. Е, Ці заяви обробляються в щитані хвилини, в щитані хвилини, передаються на мобільні групи, які на місцях здійснюють, е, виясняють джерела радіозавад та їх усунення. Тому, якщо виникають якісь е, радіозавади, просимо телефонувати на гарячу лінію кол-центру У Д Ц Р чотириста двадцять два вісімдесят п'ять вісімдесят п'ять.
На кожному стадіоні, що прийматиме матчі Євро двадцять дванадцять, перебуватимуть фахівці Українського центру радіочастот. В роботі використовуватимуть ось такі станції радіомоніторингу та переносні комплекси радіовипромінювання.
Спочатку працює стаціонарні і мобільні комплекси, а далі іде локалізація до місця розміщення джерела радіозавади, це здійснюють з допомогою переносних комплексів. Наш інженер має на собі приймач П Р сто з направленою антеною, який працює вже безпосередньо в приміщеннях, на кришах якихось будинків і так далі.
Під час чемпіонату спеціалісти У Д Ц Р перебуватимуть на стадіонах щодня від початку матчів до завершення останніх прес-конференцій. Фахівці планують пильнувати за кожною радіочастотою, адже від якості радіозв'язку залежатиме і безпека вболівальників та спортсменів.
Для трансляції телепередач це буде якийсь тимчасовий зрив передачі, тому що оператор, який забезпечує передачу сигналу, має, ну, повинен мати запасні канали зв'язку, поки він перейде, це буде е, якийсь зрив в картинці. Для засобів безпеки наслідки можуть бути різні. Порушення управління чогось. Якщо це завада на Канал зв'язку, який здійснює управління якимсь безперервним процесом, це теж можуть бути плачевні наслідки. Тому робота дуже відповідальна. Ми стараємося його виконувати в найкоротші терміни.
Чемпіонат Євро дві тисячі дванадцять об'єднає мільйони футбольних шанувальників у світі. Ця подія стане міжнародним святом, тож варто пам'ятати і про тих фахівців, котрі дбають про якісний відпочинок і безпеку кожного вболівальника.